Часто у людей через незнання або неосвіченість виникають отакі питання, і мова йде про математику. Я думаю, очевидно, що так чи інакше якісь частини математики використовуються скрізь, оскільки це один із інструментів пізнання дійсності. А де ж з професійної точки використовується математика? Дивись.
Це один із прикладів, тут застосовуються методи статистичного аналізу, що є частиною математики. Задача тут така: дізнатися, наскільки сильно сцени вбивств у фільмах впливають на популярність фільму.
Ну, чисто інтуїтивно тут відповіді можуть бути у кожного свої, якісь різні, але математика за допомогою методів статистичного аналізу даних може дати відповідь конкретну з великою долею точності.
Конкретно тут використовуються методи нормального та біноміального розподілу, сумісних та несумісних ймовірностей, кореляції, лінійної залежності та регресії. Так от, в ході цієї роботи я виявив, що кореляція між кількістю сцен вбивства та популярністю фільму складає 0,7. А це можна інтерпретувати так, що більше ніж в половині випадків популярність фільму приносять сцени вбивств та насильства. Звісно, 0,7 не сказати, що кореляція це дуже сильна, але тим не менш це дає змогу навіть порахувати, скільки потрібно сцен жорстокості для того, щоб фільм став популярним. І ці висновки базуються не на просто моїх припущеннях чи моєму відношенню до жорстокості у фільмах, а вони базуються на статистиці по рейтингу IMDb тих популярних фільмів, у яких були сцени жорстокості. А рейтинги ці формуються самими ж глядачами. Ну а з більш житейської точки зору можна стверджувати, що людям все ж таки подобаються жорстокість у фільмах, але не сказати, що прям дуже сильно.
Ну і ви спитаєте, і що тепер вам з цією інформацією робить? Ну ви особисто можете з цією інформацією нічого не робить, а от ті, хто створюють фільми, можуть до мене звернутися із запитом зробити детальний розрахунок, заплатити мені коштів і отримати суперцінну інформацію, яка їм допоможе створити фільм, який стане більш відомим в порівнянні з тим, якби вони не використовували цю інформацію. А це, в свою чергу, збільшить їм прибутки від прокату цього фільму. Отже, виходить, що я при грошах, власники фільму при грошах, і нам в цьому допомогла математика.
Ну і як бонус, ще вона мені допомагає проходити ось такі тестування та лабораторні роботи, які в результаті приведуть мене до мого сертифікату по аналізу даних, який в свою чергу допоможе мені влаштуватися на роботу і ще знову заробити коштів.
В цілому повноцінних корпоративних проєктів у мене вже три, і на кожному з них платили, в принципі, досить непогані кошти. І це в Україні, а уявіть, що відбувається поза межами України в інших країнах, особливо в Європі та в США.
Дивись, навіть не data scientist, а дата-аналітик в тій же Британії отримує 35 з чим-то тисяч фунтів стерлінгів за рік. А в США, наприклад, ви можете отримувати більше ніж 83 тисячі доларів в рік, що також, до речі, досить непогана заробітня плата.
Це не говорячи вже про те, що математика в принципі людей роздупляє, тому це один із основних предметів не тільки в Україні, а по всьому світу. Тепер ти знаєш приклад, де використовується математика. А щоб знати більше, обов'язково підпишись на цей профіль та на телеграм-групу, назва в шапці профілю, і до зустрічі в наступних відео.